Доброго ранку, ми вже на диванах. Як анонсувала, до нас залинули гості. З ними ми поговоримо сьогодні про рекорди. А це сьогодні пан Артем Стрижаков, засновник культурно-мистецького фонду «Перспектива», пані Олександра Ткаченко, виконавчий директор культурно-мистецького фонду «Перспектива». Як я вже говорив, будемо говорити про національний рекорд.
Доброго ранку.
Зараз у нас є відео, ми подивимося, ви також, а потім вже детально обговоримо. Дивимося.
Танцевали, готовились, и сегодня просто осознавать то, что мы часть данного такого грандиозного события, это честь для нас.
Є хвилювання, і я дуже довго до нього готувалася.
Очень-очень ждали этого флешмоба.
Сегодня 908 молодых участников стали настоящими рекордсменами.
Діти і нашого міста, і Кіровоградської області, і з різних регіонів України.
А це означає, що новий рекорд України встановлений у Кропивницькому.
Ну, що сказати, масово, так масштабно.
Вражаюче.
Знаєте, тут влучні слова Олександра Сергійовича. Зачем нам нужны рекорды, чтобы мощь свою отобразить? Було масштабно, от наскільки було важко, спочатку з цього я почну, зібрати ось таку кількість дітей, тому що діти – це ж така когорта людей, все ж таки вона то туди, то туди, і з ними треба дуже добре опікуватися. І друге питання сюди, себто про сам рекорд. Скільки було самих дітей, що саме, за що був рекорд, і все дотично до цього питання, що відноситься.
Дітей було, скажімо так, неважко зібрати, тому що це проходило, по-перше, в рамках фестивалю, по-друге, ну, сама ідея флешмобів взагалі дітям дуже цікава. І я скажу так, що якщо ми комусь пропонували, то зазвичай ми ну, відчували одразу те, що люди хочуть взяти участь. Тому, в принципі, зібрати таку кількість людей було неважко. Я скажу, навіть вже в останній момент хотіла навіть більше людей взяти участь, але оскільки це пов'язано ще з вивченням комбінацій, то просто, на жаль, ми, ну, мусили декому відмовити в цьому.
А скільки часу вивчали цю комбінацію?
Ну, ми надсилали відео для колективів, які з інших міст України подали заявку на фестиваль, і нашим колективам нашого міста ми також давали або відео, або деяким колективам ми приїжджали, просто показували теж.
Як ви надсилали відео зразок? Ага. Ну і потім вони всі зібралися на площі, і далі найскладніше і найцікавіше, як їх порахувати, що саме 908, що
Ну,
Як курчат, знаєте.
ходила якась... Ні, так, раз, два, три, як?
по-перше, вони стояли, ви бачили на відео, вони стояли у чіткому, ну, малюнку, у лініях, і, в принципі, їх можна було порахувати, тому що, ну, взагалі рахували не ми, скажімо, ми теж рахували, але рахувала людина відповідальна за вже реєстрацію рекорду безпосередньо.
Угу. Угу. Ну, звичайно. Угу.
Але, наприклад, у нас у дітей були браслети, а вони відповідали певному кольору, і на цьому кольорі вони стояли, ну, якби в них були теж наклеїчки такі маленькі з номерами. То ми, в принципі, реєструючи, ну, кожну дитину, яка брала участь за браслетом, ми теж знали приблизну кількість дітей.
Угу.
Угу.
Артем, ви як засновник благодійного фонду, культурно-мистецького фонду «Перспектива», підтримали цей проект, рекорд. Як виникла взагалі ідея таке створити? До чого ви це прив'язали, можливо? Чи ви надихнулися весною? Чи, можливо, ну, як виникла ідея?
Спасибо за вопрос. Действительно, фонд культуры и искусств «Перспектива» не первый год заботится о фестивале. Вместе с Александрой организовывает фестиваль с исполнительным директором Фонда культуры и искусств. В этом году прошел 9-й фестиваль. Конечно же, как организаторам хотелось, чтобы фестиваль был масштабнее, красочнее, ярче, нежели в прошлом году. Вот, собственно, вот в беседе с Александрой и возникла идея поставить самый наимассовейший танцевальный рекорд Украины, детский танцевальный флешмоб. Вот воплотили это в жизнь. Дети были довольны. А суть этого дела – это объединение. Объединение искусством. Какая позитивная энергетика в эти дни, когда проходил фестиваль и когда дети ставили флешмоб, царила у нас на центральной площади нашего города. Я считаю, что эта концентрация детской позитивной энергетики, флешмоб мира, вот оно сделало свое дело.
Угу. Угу.
Мы за единую страну, мы за единое развитие нашей страны. Вот дети, что может быть прекрасней? Вот дети показали, что они за мир.
Я так розумію, що в цьому флешмобі брали участь не тільки кіровоградські діти, так, а ще ті діти, які приймали участь у фестивалі. Які це були міста?
Ну, я так швидко, що, які згадаю, назву.
Угу.
Так, це було місто Полтава, місто Київ, місто Житомир, Херсон, Харківської області Дергачі. Місто, вони кожного року беруть участь, але різні колективи приїжджають. Це був Дніпропетровськ, Черкаси, Миколаїв, ну, можливо, когось забула ще.
Ну, це ж таке особливий осередок, це такі великі міста.
Ну, найбільше так.
Дніпропетровськ, Одеса, Запоріжжя, це ж великі, це обласні центри.
Ну, ще були колективи, звичайно, і нашого міста, і Кіровоградської області теж взяли участь. Чому, наприклад, нас брало участь більше 3000, а флешмобі лише 908? Ну, тут пояснюється дуже просто. По-перше, в нас брали участь ще й вокалісти. Вони у флешмобі участь не брали, тобто вони брали лише у фестивалі. І по-друге, оскільки нас було обмеження за віком, ну, нам таки дали обмеження по рекорду, це до 14 років, а в нас учасники фестивалю до 21 року, то, звичайно, що не всі змогли просто взяти участь, тому що, да.
Угу. Оце зрозуміло, вікова категорія. От давайте про саме ось цю музичну частину ми ще зараз поговоримо, а ось щоб вже поставити блок на самому флешмобі, як підходила сама підготовка? Тому що танцювальні рухи – це все ж таки своєрідна чіткість. І щоб все було чітко в одній синхронності, треба дуже багато працювати. Як проходили самі тренування і де, власне, вони були, і хто це уособлював собі, акумулював ось цю організаторську здібність?
Ну, тренувань як таких, можна сказати, особливо і не було. Я завдячую тому, що професійно підійшли до цієї роботи хореографи і керівники колективу, які приїхали, тому що я ж кажу, що ми перше ми надіслали відео.
Угу.
Ми його надіслали, звичайно, з чітким розбором, деталями, там, з усім. Але, ну, це була все ж таки для них додаткова робота. Вони підготувалися дуже добре. Для наших колективів нашого міста ми робили одну репетицію на площі Героїв Майдану, вона була, але теж вона була досить коротка, ми за 40 хвилин, в принципі, розібрали просто, хто де має стояти, і декілька разів повторили рухи. Тобто, ну, я вдячна тим людям, які нас підтримували, тобто керівникам колективів, там, керівникам певних гуртків, секцій, які брали теж участь у цьому і просто підготували дітей.
І ще одне питання до цього, щоб вже блок повністю закінчити, думаю, нам, глядачам, буде цікаво, а де ось сама ось ця нагорода і свідоцтво про рекорд, де вони зберігаються?
Ну, зараз вони знаходяться у фонді культури мистецтв
Ага, у фонді, так?
Угу.
«Перспективи», так.
У мене питання до Артема.
Але можна я ще переб'ю?
Ага.
Да?
Всі колективи, учасники наші, взагалі всі, хто брав участь у флешмобі, вони отримали також свідоцтво від нашого фонду, від культурно-мистецького фонду «Перспектива» про те, що вони встановлювали рекорд України.
908 свідоцтв ви підготували?
Ні, ми роздали на колективи, на ансамблі, на гурти, на групи, хто брав участь, але кожен отримав це свідоцтво і в нього воно є.
Ага. Угу. Артем, ви як людина, яка має безпосереднє відношення до мистецтва, ми знаємо, що у вас є хореографічна освіта. Як ви оцінювали рівень підготовки учасників? Тому що, ну, одна справа, як коли ви як засновник, вам все одно подобається це, тому що це, ну, класно, діти, ви організували такий проект, але ж я впевнена, що у вас око звернуло увагу на те, як вони рухаються і чи якісно це було.
Конечно же, я обратил внимание, так как достаточно большую часть своей жизни я посвятил танцам, хореографии, танцевал в народном ансамбле «Пролесок», воспитывался у Короткова Анатолия Егоровича.
Угу.
И понимаю, насколько важно качество.
Знаете, с каждым годом качество улучшается. Ведь это не первый фестиваль, как я уже сказал, это девятый фестиваль.
Так.
И очень приятно наблюдать, когда растет не только количество участников, масштабность и массовость фестиваля. Приятно наблюдать, когда дети становятся профессиональнее, они взрослеют на наших глазах. И комбинации, и танцы, которые они показывают нам, зрителям, и, наверное, когда соревнуются между собой, друг другу показывают, вот они становятся с каждым годом на порядок выше.
А, тобто це не була просто аеробіка, так? Там.
Ні, тут саме, да, ми робили рухи, ми робили комбінації, і ми їх змінювали.
Угу.
Тобто вони не повторювалися. Це не були комбінації, які там повторювалися 4 хвилини, да.
Це важливо.
І я скажу так, що колективи теж різні, вони там були і народного спрямування, і сучасного, і бального, але комбінації були, скажімо так, в сучасному стилі.
Універсальні, так?
Ну, в принципі, універсальні, але не дуже прості, тому що в мене були дзвінки від різних керівників, може, зробимо трішечки простіше, все, але всі справилися, всі добре підготувалися.
Угу. Зрозуміло. Дивіться, ще таке в мене питання, воно таке більш загальне, напевно, до вас обох. Зараз в Україні така, в принципі, культурна стагнація в плані якихось організаторських здібностей. І це нам показує столиця, але в регіонах, таких як Кіровоград, там, Дніпро, Запоріжжя, це більш потужно відбувається. Таке в мене питання, а чи не здається вам, що ось таке своєрідне культурне відродження буде відбуватися саме з ось таких осередків, не зі столиці, а саме з таких осередків? Тому що зараз такий період, коли можна показати все і щось за це отримати.
Ну, я думаю, що, в принципі, Київ теж багато чого відкриває, для нас цікаво.
Ні, це зрозуміло, але все ж таки є
<laughs>
Можно я отвечу на вопрос?
рівень стагнації.
Я вот хотел бы ответить на вопрос следующим образом. Мы ведь всем известно, что мы танцевальная столица Украины.
Угу.
Мы еще раз подтвердили свой статус танцевальной столицы Украины. Да, конечно же, до этого был рекорд у Киева. Ну почему он там, если мы танцевальная столица Украины?
У них менше був рекорд.
Ну, тобто ви зробили вже поправку таку своєрідну до цього.
Да.
Ремарка така, <laughs> вибачте.
И именно из таких мероприятий, из таких вот культурных мероприятий, конечно же, мы можем проявиться на всю Украину, показать свое лицо лишний раз, чтобы о нас услышали в разных регионах Украины.
Угу.
Это необходимо как минимум для бренда города.
Угу. Знаєте, таке все ж таки банальне питання я задам.
Зрозуміло.
Плани на майбутнє, тому що люди, які займаються культурою, вони все ж таки завжди планують на щось, тому що культурні заходи – це масштабні поняття, і їх за день не сплануєш. Переважно на місяць, на два, а то й на три. Люди думають, що робити. У вас же є якісь плани про те, що впроваджувати в кіровоградське сьогодення?
Планку треба тримати, звичайно.
Конечно же, есть планы.
Угу.
Есть планы. В конце этого месяца Фонд культуры и искусств «Перспектива» объявит конкурс на получение грантов.
Які?
Это было в прошлом году. Как следствие прошлогоднего конкурса горожане смогли увидеть аллею зонтиков, Umbrella Sky называется, на улице Дворцовая. Это поэзия стен. Горожане смогли увидеть стихи известных Более и менее известных композиторов.
А, це фонд «Перспектива»?
Так, это фонд «Перспектива» объявил конкурс.
Це те, що ми можемо бачити, дійсно.
Молодые люди дарования подавали проекты. Независимое жюри из известных деятелей искусства нашего города оценивало эти проекты. Собственно, и было выбрано три проекта в прошлом году. Это «Зонтики», Umbrella Sky проект, это проект «Поэзия стен».
Угу.
И мы поучаствовали в конкурсе галереи Елисаветград, конкурс рисунков «Щаслива дитина. Квітуча Україна».
Угу.
В этом году в конце месяца мая будет объявлен новый конкурс 2017 года. И также юные люди, и не только юные люди, а люди, которые живут культурной жизнью, могут поучаствовать в культурной жизни нашего города, подать проекты, которые мы проспонсируем и которые будут воплощены в жизнь за деньги Фонда культуры и искусств «Перспектива».
Клас.
Тобто можна таке робити? От, до речі, хотів вас це запитати, але бачите, ви самі відповіли.
Бо у Колі є ідея.
Ні, в мене ідеї немає, тому що, дивіться, ми завжди там анонсуємо міс краси від баронеси до імператриці, але от немає в нас поняття, наприклад, там найрозумніша, да?
Угу.
Найрозумніша там кропивничанка, або там, не знаю, найще якась, тому що таких сегментів дуже багато.
Найталановитіше.
Найталановитіша, наприклад. Тобто, якщо нас зараз слухає ця молода гільдія людей, які хочуть впроваджувати в культурний осередок якесь неофітство, до вас можна все-таки звертатися, ви проспонсуєте, да? Це все правда.
Конечно же. Смотрите, конкурс будет объявлен в конце месяца.
Тому дивіться, звертайтеся. Угу.
Это будет публичная информация. Все желающие смогут подать свои проекты, а независимое жюри из серьезных, весомых деятелей искусства Кировограда оценит и выберет три лучших проекта, которые мы,
Угу.
Чудово.
собственно, проспонсируем.
Можливо, є якісь обмеження, тому що завжди є переважно якісь обмеження.
Навіть не один.
Можливо, чогось там не можна буде зробити.
Ну,
Все условия конкурса будут непосредственно перед объявлением, перед началом этого конкурса.
Угу. Все, зрозуміло.
Чудово. Ми дякуємо вам, що сьогодні зранку ви знову ж таки нагадали нам, що ми танцювальна <laughs> столиця України. І не тільки сьогодні, ще тоді, коли ви встановили цей рекорд. І дали змогу, можливість проявити себе та втілити в життя якусь мрію наших глядачів, які є патріотами нашого міста. Тому, будь ласка, зверніть увагу, стежте за новинами. Це буде в соціальних мережах, в інтернеті, так розумію, так, про цей конкурс.
Так, обов'язково слідкуйте.
Будь ласка.
Знаєте, от така дуже велика важність ось цього всього, що в рекордах і в здобуванні якихось перемог брали участь саме діти. Тому що ось саме з такого етапу людина розуміє, що все в світі можливо. Якщо робиш якісь маленькі кроки, то можна і рекорди України робити на національному рівні. Тому і ви не бійтеся рекордів, змушуйте себе робити щось краще і робіть рекорди над самим собою. Долайте лінь, долайте якусь відсутність мотивації, і, можливо, завтра ви будете керманичем нашої країни <laughs> або навіть якихось світових корпорацій. Все можливо. Ми крокуємо далі ефіром, з вами побачимось.